Всім привіт! Сьогодні буде влог-огляд, не в плані, що я на вулиці буду знімати, а в плані буде багато лірики, думок про iPhone 16e. Я спочатку думав, що у нас був перший погляд, а потім буде, як зазвичай, огляд, де я розповім вам про характеристики, ми подивимось на приклади фоток, відео і так далі. Ну і потім я вам скажу, чи варто його купувати, чи не варто. Все це теж буде, але, знаєте, дуже коротко, тому що, ну, блін, це iPhone, і якщо це не новий iPhone, як буде от в вересні, то розповідати про нього дуже багато, тим більше, коли це спрощений iPhone 14. Я прям хрен знаю. Але думок у мене про нього багато. Нафіга він в цілому у нас є, і що можна обрати замість нього, чи варто все ж таки дивитись в сторону iPhone 16e. Коротше, сідайтесь зручніше, заварюйте собі чогось і будемо з вами спілкуватися. iPhone 16e – це заміна iPhone SE. Логічна і очікувана, і навіть гарна. Просто трохи задорога, бо iPhone SE коштував 450 баксів і був дійсно найдоступнішим айфоном. І нехай це дуже застарілий, але дешевий вхід в екосистему. А от за 600 баксів, скільки він коштує на своїй батьківщині, чи 730 євро в Європі і приблизному еквіваленті в гривнях в Україні, у людей вже є дофіга вибору. Наприклад, в Штатах люди можуть обрати собі iPhone 15, який коштує приблизно стільки ж, чи навіть RF офіційний iPhone 15 Pro. І обидва краще за 16e. Ну, з 15-кою ще можна посперечатись, там є деякі нюанси, а 15 Pro тут все зрозуміло. В Європі можна обрати між 15 чи навіть 14, бо він ще продається. В Україні, на жаль чи на щастя ж, є сірий ринок, і за ціну iPhone 16e можна купити дуже багато всього. І якщо ви навіть перейдете на є-каталог, я для вас зробив вибірку із актуальних айфонів за ці гроші, то ви побачите, з чого можна обрати. Там є і iPhone 15, і 15 Pro, можна 16-ку подивитись. І тут треба ну прямо вдаватись в подробиці, а що ж обрати, щоб не програти. Я одразу вам скажу, що я б точно почекав би, поки iPhone 16e хоча б трохи впаде в ціні, щоб різниця стала більш відчутною. І це я навіть ще не починав вам розповідати про ринок Android смартфонів. А у нас все ж таки є Nothing, є Samsung, є Google. І якщо людина не зациклена на Apple, хоча я маю на увазі, якщо вона не зав'язана в екосистемі, то у неї є ще більше вибору за ці ж гроші чи навіть менші. Давайте дуже коротко, що ж людина отримає в iPhone 16e, якщо обере його. Правильніше сказати, що вона не отримує, і давайте порівняємо, наприклад, з iPhone 15.
Що людина не отримає тут, якщо обере iPhone 16e замість iPhone 15? Не отримає ультраширококутну камеру, Dynamic Island, MagSafe і навіть опції кольорів. Проте натомість тут нове залізо і новий енергоефективний модем. Ну і все ж таки будемо чесними, ціна його трохи менша, подекуди на 100 євро чи 100 баксів, якщо ми не шукаємо якісь розпродажі чи рефи. А ще в iPhone 15 нема Action Button. І для мене, як ви пам'ятаєте, більше року назад, коли вийшов iPhone 15 Pro, саме Action Button була найкращою інновацією. Хтось мене не розумів, але цілий рік я використовував 15 Pro і досі вважаю його найкращим айфоном зі всіх, що коли-небудь були випущені. Це як Джимні у світі айфонів, коротше, для мене. Так от, там Action Button працювала ідеально, я на неї повісив запуск відеокамери, що я роблю зі всіма іншими айфонами. Але з виходом iPhone 16 серії в всіх смартфонах тепер є Action Button, і Apple її поламали. І я про це розповідав з самого першого дня використання iPhone 16 Pro Max. Я думав спочатку, що це моя проблема, можливо, якийсь брак, можливо, бета. Потім я оновився на звичайну версію операційної системи. Думав, ну можливо, у мене щось в софті тянеться. Потім я почав шукати в інтернетах, і про цю проблему ніхто не розповідав. Я ще більше запевнював себе, що це у мене проблема. А потім вже почали у друзів з'являтися iPhone 16 серії, я почав їх тестувати, і рівно у всіх така сама проблема. Щоб не було повішено на Action Button, якщо смартфон довгий час лежить на столі, ну як довгий час, він може 30 секунд полежати просто заблокованим, і ви натискаєте Action Button, то нічого не відбувається. От дивіться, я його взяв, зараз натискаю, запускається камера. Те саме, якщо я зроблю, коли його покладу, натисну один раз, нічого не запуститься. І у випадку з iPhone 16e ця ситуація ще гірша, ніж з іншими iPhone 16 серії, бо кожен раз, не кожен другий, не кожен третій, а кожен раз, коли він лежить там більше хвилини, якщо я натискаю на цю кнопку, от зараз я поклав, натиснув, нічого не відбулося. Нічого не відбувається. І хтось скаже: Сань, ну це така собі проблема, хтось почне мені доводити там якісь речі, типу, треба підняти, розблокувати і так далі. Ні, воно в 15 серії працювало завжди з першого разу і досі працює. Тобто проблеми нема саме з залізом чи операційною системою, тому що iPhone 15 Pro Max, який у мене тут є, він зараз на останній версії iOS 18.3.1, і там все працює шикарно. Зі всіма iPhone 16 серії проблема є. І вона ж є не тільки для випадку ввімкнення камери, яка не вмикається. Якщо ви повісите сюди стандартну функцію переходу в беззвучний режим, за що відповідав важільочок весь час існування айфону, то воно теж не буде працювати з першого разу. І цей важільочок якраз таки був дуже корисним, коли у вас смартфон в кишені лежить, ви на якомусь мітингу чи там в кінотеатрі забули вимкнути, залізли, натиснули собі в кишені, і воно вимкнулось. На iPhone 15 серії так само і працює, а тут ні. Тому вам треба завжди майже натискати два рази цю кнопку і відчувати, чи воно там провібрувало, чи ні. Ви в ній вже не впевнені. А я багато знімаю на iPhone, і для мене це прям кілер фіча була. Зараз воно поламане.
До речі, зараз вже у людей багато айфонів 16 серії, і навіть на офіційному сайті Apple є дискусія про це. У людей ця проблема є, звісно, бо я затестив, воно у всіх айфонів зараз актуально є. І поки що рішення нема. Я написав в підтримку Apple, описав проблему, подивимося, що вони мені скажуть на це.
До речі, цікавий факт. Мені iPhone то прийшов офіційний в офіційний реселер. Я його передзамовляв на сайті Apple. І тут була китайська мова, китайські іерогліфи якісь. Ну, я думав, ну, може, то просто як заставка, типу, з самого початку тобі різні мови пропонуються. Але навіть зараз я в Safari показую, Safari, гуглю iPhone Wallpaper, ну, для зйомки, щоб красивіше. І він шукає на якомусь, хрен знає що, що це за пошуковик <laughs> китайський. Ну, типу, що це за фігня? І це офіційний. Це до того, що сіряк, не сіряк, хтось щось там чув. Байду, да? Да, це Байду. О, вітаю, офіційний iPhone, де стандартний пошуковик — це китайський Байду. І навіть перевірив в налаштуваннях по замовченню Байду. Можна змінити на Google? Можна, але тут бачите, скільки всякого цікавого. О, клас. Що це за прикол? Він що каже, що заблоковано чи що?
Конструктивно iPhone 16e – це Франкенштейн, гібрид. Гібрид з iPhone 14, 15 і навіть 16. Тобто корпус тут від iPhone 14, такий самий екран з чубчиком, більш за те, екран від iPhone 14 підходить сюди. Це добре, якщо він розіб'ється, комплектуючі є. Причому підходять навіть не оригінальні дисплеї, і все працює. Також деякі люди писали, що це, можливо, корпус від тринашки, і це легко перевірити, чи тут чотирнашка, чи тринашка, тому що тринашка не розбиралась позаду. Якщо в 13-му айфоні розбивалось заднє скло, то його треба було неофіційно розбивати, щоб замінити, чи у офіціалів міняти з корпусом. Всю цю ванночку, і це дорого. Ні, тут все ж таки дуже легко знімається задня панелька, і можна міняти там будь-що по комплектуці. Тобто це все ж таки база iPhone 14. Всередині у нас є багато чого від iPhone 15 та 16. Деякі речі навіть працюють, якщо їх просто переставити, деякі просто встають, але не працюють. Можливо, це потім з оновленнями буде вирішуватись. А також тут найбільша батарейка в такому розмірі всіх айфонів. Тут через те, що камера тільки одна, батарейку зробили більшою. І це, як на мене, чесно і справедливо. Тобто не просто взяли ті батарейки, що вже є, а тут вставили якусь заглушку. Ні, тут батарейка на 4005 мАч. Для порівняння, в iPhone 16 батарейка на 3561 мАч. Тобто, ну, тут смартфон реально автономніший і особливо зважаючи на те, що тут власний модем, який більш енергоефективний. Тож це такий собі плюсик, якщо ви обираєте собі смартфон серед iPhone 15, 16, то це буде ще і автономнішим. Так, це через камеру, вона тут одна, і, до речі, я не скажу, що це погано. Я навіть скучив за таким дизайном, як на мене, не всім людям потрібно багато камер.
І сьогодні виробники смартфонів, якщо роблять тільки одну камеру нормальну, а інші там якісь макро, свистілки, перділки, то там буде багато лінзочок, але корисна тільки одна камера. Я завжди казав, зробіть просто одну нормальну камеру і цього вистачить. Apple отак і зробило. І в лінійці це виглядає більш ніж логічно. Є базовий iPhone 16 з приставкою E, він з однією камерою, потім iPhone 16, він тепер вже середнячок, в нього дві камери, там є ще ультраширик, ну і прошка з трьома камерами. І ви не уявляєте, як приємно тестувати цей смартфон, тому що ти, коли знімаєш відео і фотки, тобі не треба перемикатись між модулями, він тут один. Ти просто нафоткав, назнімав, скинув, все як в старі добрі часи, коли не треба от з цим всім запарюватись, дивитись на різницю в балансі білого, чи є стрибки в плавності переходу, коли ти знімаєш відео між модулями. Тут у тебе просто одна камера і все. Вона, до речі, на 48 мегапікселів і може здатись, що вона така сама, як в iPhone 16 чи 16 Pro, але це не так. Тут менше сенсор. Якщо в iPhone 16 камера теж на 48 мегапікселів, світлосила також f1.6 і також еквівалент фокусної відстані 26 мм, але розмір сенсору 1 на 56 дюймів і розмір пікселю 1 мікрометр. Тут же все те саме, але розмір сенсору 1 на 2,55 дюйми, тобто розмір конкретного пікселя 0,7 мікрометрів. А це означає, що світло на сенсор попадає менше, і в темряві цей смартфон буде трохи гіршим. А також тут простіше боке. Але в цілому якість гарна, без питань. Фотографії, до речі, по замовченню робляться в 24 мегапікселях, що теж добре. Можна налаштувати фото і в 48 мегапікселях. RAW, правда, немає. Відео пишеться в 4К 60 в максимумі, немає Cinematic Mode, тому що нема другої камери, немає ніяких ProRes і лог. Але в цілому якість по айфонівськи гарна і можна легко вести якийсь влог, маючи iPhone 16e. Тож так, в камері є спрощення, і оцей смартфон можна легко назвати гарним камерафоном, але дуже і дуже базовим. Навіть на фоні iPhone 16, де є Cinematic Mode і багато інших ніштяків, включно з додатковою фізичною камерою. До речі, так, якщо ви будете знімати влог на iPhone 16e, то руку треба відставляти максимально далеко, бо все ж таки кут огляду тут не максимально широкий, от як це виглядає в житті.
Проблема, знаєте, яка є? Ну, ультраширик, бо от такий кадр я б на нього знімав, але Action Button то тут є, але це, походу, в iOS його зламали, бо тут нема camera control клавіші, але Action Button так само не завжди спрацьовує з замкнутого стану з першого разу. На айфонах 15 серії такого не було. Ще приклад запису відео на основну камеру. От так треба витягувати руку. Можете подивитися, наскільки гарне боке. Камера тут одна, і це природня бокешка, бо Бо Cinematic Mode тут нема.
До речі, дуже радує, що відстань фокусування тут в два рази менше, ніж в iPhone 16 чи 16 Pro. Тобто можна підносити камеру ближче до об'єкта і спокійно фокусуватись. Якщо в iPhone 16 Pro відстань, на якій можна фокусуватись, 24 мм, то тут 12 мм. Тож це доволі гарна камера середнього рівня, у неї навіть є деякі плюси порівняно з Android смартфонами, наприклад, 24 мегапікселі по замовченню. Але в цілому, якщо вам підходять Android смартфони, то за ці гроші чи навіть за менший прайс ви можете придбати собі. Ну, давайте перелічувати. Samsung Galaxy A56, от тільки вийшов, там камери будуть поцікавіші, правда, відео пишеться не так круто, відео все ж таки це досі фішка iPhone. Навіть не дивлячись, що тут нема прорезів і логів, все одно відео тут пишеться дуже і дуже якісно, і для влогів я б радив би саме цей iPhone. Правда, ультраширика нема, пам'ятайте про це. У нас є тільки но представлений Nothing Phone 3A та 3A Pro. І вони коштують дешевше, кожен з них, і при цьому в кожному з них є і ширик, і ультраширик, і телевік. В одному двократний, в іншому перископічний трьохкратний. Там і залізо потужніше, ну в цілому смартфони, як на мене, цікавіші. Є Pixel, зараз є, наприклад, Pixel 8a, а скоро буде 9a, і там якби камери теж цікавіші, знову ж таки, не беремо відео до уваги, але, ну, в принципі, відео там можна знімати, просто, ну, тут воно трохи якісніше, але там є ультраширики. Коротше, ви це все розумієте. Потужність тут на рівні, бо чіп A18, як у флагманів. Так, тут графіка на 4 ядра, а не на 5, як в 16, чи 6, як в прошці. Але головне – процесор. Проте він тут потрібний в першу чергу для Apple Intelligence, а ми знаємо, що Apple Intelligence це просто трендець, це провал. Для ігор будь-який більш-менш сучасний iPhone підійде, але все ж таки тут є один нюанс – плюс 16e. Якщо ви дуже любите грати, але в першу чергу потрібний смартфон, це все, але все ж таки пограти любите, то можна придбати його і отримати невеличку консоль. Тому що через залізо все ж таки тут можна запускати AAA проекти, як Death Stranding, резики там різні, які повиходили, це повноцінні проекти, які вже є на цьому смартфоні. Плюс є емулятор, є PPSSPP, оцей емулятор PSP, є купа різних інших, є аркейд, де є, в принципі, багато ігор. І якщо брати його на декілька років, то ми бачимо, що він ремонтопридатний, у нього гарна автономність, і якщо до нього під'єднати геймпед, його під'єднати до екранчику якогось, до монітору, то це ще й непогана ігрова консоль. Так, ігор тут не так багато, але ніхто не відміняв і хмарні різні сервіси. Тут у вас трохи більше можливостей, ніж з будь-яким Android-смартфоном і навіть ніж з айфонами попередніх поколінь. Як бачите, у iPhone 16e є доволі багато нюансів. Так, це не флагманський смартфон, ми не кажемо про надпотужні якісь характеристики, найкращі камери, коли ми можемо порівнювати це з іншими флагманами. Знаєте, коли є вже якась стеля, то ти просто береш найкращий смартфон у кожного виробника і починаєш їх порівнювати. А тут тобі треба відштовхуватись від ціни.
І так же сталося, що треба порівнювати його для двох різних таборів. Наприклад, якщо людина, я не кажу, що вона якась недолуга чи якийсь фанатик і так далі. Якщо людина хоче собі iPhone, можливо, це пов'язано з тим, що всі близькі користуються айфонами, а там вже і iMessage, і AirDrop, і так далі. Можливо, там у людини велика екосистема вже є. Наприклад, вже є Apple Watch, вже є AirPods, MacBook, можливо, знову ж таки, родина з айфонами, а у людини, наприклад, старенький iPhone там 10, 11 і так далі. І от хочеться на щось оновитись, то це непоганий вибір. Ну, реально непоганий вибір, бо це найдешевший зараз вхід в світ айфонів. І якщо казати чесно, ну нічого поганого тут немає, але далі я про це розповім з філософської точки зору. Інший табір – це люди, які не зациклюються на якомусь одному виробнику. Вони просто хочуть отримати зараз найкраще за певний прайс. І тут, ну, я точно не можу сказати, що iPhone 16e найкращий. Навіть якщо я буду зараз вам казати про камеру чи залізо, ну, давайте будемо чесними. Якщо вам так сильно потрібна камера, ну додайте 100-150 там баксів чи євро і придбайте собі нормальний iPhone 15 Pro, там буде все краще. Тобто тут не про це мова. Якщо бюджет 600 євро, ну, напевно, краще обрати Nothing Phone 3A Pro, трохи навіть зекономити. Чи навіть Samsung Galaxy 56, чи дочекатись там того самого Pixel 9a. Вони всі більш-менш цікаві, так, у всіх буде трохи гірший процесор, тобто ви не зможете в AAA ігри грати. Але чи будуть там реально якісь проблеми, чи ви не зможете пограти в PUBG, чи там в Call of Duty, чи в танчики, це вже не кажучи про всякі Brawl Stars. Ну ні, таких проблем не буде. А камери там будуть краще, дисплеї будуть краще, тому що тут все ще 60 Гц і так далі. Навіть автономність подекуди буде краще і, звісно ж, швидкість зарядки, бо тут вона, ну, зарізана, особливо бездротова. Але в кінці я хочу пояснити, чому цей телефон, в принципі, з'явився, з чим я згодний і з чим не згодний. Бо я вважаю, що він точно не провальний. Я вчора спілкувався з другом, який оновив iPhone 13 Pro на iPhone 16 Pro, і перше, що він сказав, iPhone 16 Pro – це тупо провал, я взагалі жалкую, що купив, і оце все. Я питаю, а чого? Чого так? Бо ну я ж оновлююся взагалі кожного року, а у тебе там стрибок такий. Він каже, нічого нового, взагалі нічого. Я йому кажу, ну чувак, дивись, камери, Type-C дуже швидкі для роботи, там, щоб скидати матеріали і так далі. І він мені каже, так, а нафіга все це звичайній людині? От я як використовував iPhone 13 Pro, так і це використовую. І, ну, а Dynamic Island, ну, і все, якби клавіша ця Action Button нафіг не потрібна, камера control фігня і таке інше. І я тут розумію, що потім ці самі люди кажуть, що iPhone 16e не такий. Чому? Да тому що, ну а що в ньому нового? У нього тут камера погана, у нього нема того, сього, там Type-C повільний.
І от я розумію, що люди просто завжди собі протиречать. А особливо ми, гіки такі, знаєте, які вже в цьому роками. Ми, звісно, беремо залізяку і кажемо 60 Гц в 25-му році за 600 баксів, коли у кожного китайця більше. Одна камера, що це взагалі за фігня? Повільна зарядка, оце основні якби претензії до цього смартфону. Ну ще чубчик в цьому році, у кого воно взагалі є, нафіга воно потрібно. І ми не дивимось на тих, хто буде купувати цей смартфон. Це не обов'язково недолугі люди, це просто люди, які не так сильно зацікавлені в технологіях, але які хочуть інколи оновлюватись. І от вони приходять, наприклад, в магазин Apple, бо хочуть купити собі саме iPhone з причин, які я вам тільки що вже перелічував. Вони інші просто навіть не розглядають. Бо ви повинні зрозуміти, що люди часто купують не смартфон, люди купують iPhone, Samsung, ну, напевно, все. Оце так, звичайна людина собі купує, ну, можливо, піксель ще. Є звичайні люди вже, які ще купують пікселі. Але вони не йдуть обирати між iPhone чи Samsung. Це вже робимо ми, гіки. Ми думаємо, а чи не перейти нам цьогоріч з Samsung на iPhone, спробувати і так далі. А люди вже мають екосистему, вже мають там кількість покупок, якісь підписок. І для них перейти з однієї екосистеми на іншу, ну це важко. І типу, нафіга, якщо у тебе все тут є, ти купив новий айфончик, навів камеру, і у тебе все перенеслось, ти собі користуєшся. То от звичайна людина заходить в магазин і бачить просто серію 16 айфонів і розуміє, що тут я витрачаю на 200 баксів менше і отримую от настільки менше всього. Не влаштовує, купую трохи дорожче і отримую все, чого тут недоотримую. Але навіть якщо уявимо собі звичайний небрендовий магазин, і людина заходить в якийсь там Best Buy, умовно, і дивиться на Samsung і на iPhone, от Samsung A56 і iPhone 16e, ну не побачить вона такої різниці, як ви пишете в коментарях. Нема от цього навіть відчуття, що 60 Гц тут виглядають дуже і дуже outdated і погано. Я розумію, що все це має значення, але звичайна людина подивиться і така, ну айфончик, ну прикольно, сучасний, типу, спробую. Тобто він не відчувається таким старим, як був iPhone SE. Тому з виходом цього айфону я, в принципі, згодний. І єдине, що я не розумію, ну прям зовсім, це відсутність MagSafe за ці гроші. Давайте розберемось. Справа в тому, що є такий YouTube канал Phone Repair Guru. Вони розбирають смартфони, і от вони розібрали 16e і показали, що під зарядку бездротову можна ставити магнітики в цю платформу, захлопнути телефон, нічого не пошкодивши в ньому, він не втратить свої форми і у вас буде MagSafe. Ми розуміємо, що Apple сюди його не вставили чисто з маркетингових цілей, чисто з позиції, що не треба вбити продажі, наприклад, iPhone 16.
Хоча, як на мене, все одно кількість цього, що тут зарізали, вона і коштує приблизно 200 баксів. MagSafe – це просто не гікова тема. Це функція для всіх, для звичайних людей. Бо це про тримачі в автомобілях, бо це про зручну і ефективну зарядку, бо нічого не з'їде, не буде перегріватися і буде нормально заряджатись. Це про гаманці, різні аксесуари і так далі. І мені здається чогось, що навіть Apple з цього були б в плюсі, бо в Apple Store дофігіще аксесуарів для MagSafe, а тут його нема. Його можна повернути за допомогою кейса, але ну це вже потрібен кейс, не всі використовують смартфони в кейсах. Хоча теж так не можу не сказати, що я не пам'ятаю, коли останній раз використовував смартфон без кейсу, і по факту, хоч я MagSafe і юзаю, для мене пофіг, що він є в смартфоні, що нема. Ну так, якщо от максимально чесно. Просто якщо б він коштував 500 баксів, то можна було б сказати, що в iPhone SE не було MagSafe, і різниця в плюс 50 баксів виправдана, ну, всім, що тут є. А от різниця вже в 150 баксів, ну треба це прям зрозуміти, чому в iPhone 12 MagSafe був, а отут його немає. Буду завершувати цей чи то огляд, чи то просто роздуми про iPhone 16e. Мені смартфон насправді сподобався. От без приколів. Я прям можу його радити, якщо ви хочете собі просто гарний iPhone, сучасний, і у вас є певні критерії, наприклад, ви любите грати, чи просто хочете автономний смартфон, чи який буде довго підтримуватись, хочете купити там на 3-4 роки і ні про що не паритись. Я можу його радити. За свої гроші він дійсно непоганий iPhone. Якщо казати про смартфон, а не тільки iPhone, то я б за ці гроші порадив би, напевно, більше Nothing Phone 3A Pro, який от зараз тільки вийшов під час того, як я знімаю це відео, і я собі просто 3A вже замовив, а 3A Pro замовлю, як стане доступним, і розповім вам про нього. Проте як iPhone, вхід, ну прям непоганий. Я точно знаю, що буде багато питань, буде багато хейту, незгодних зі мною, але, друзі, я ділюсь своїми враженнями. Я тестував цей смартфон і розповів, він непоганий, він не провальний, але і сказати, що це якийсь кракен, от нема тих відчуттів, які у мене були, коли я тестував Mac Mini новий. Бо там дійсно за ці гроші я відчував, що Apple дає дуже багато всього комп'ютера за ті гроші, що за нього просять. Тут такого відчуття немає, але і нема відчуття, що Apple прям дуже сильно десь промахнулися. Схибили? Ні, це не так. Тож ставте свої запитання в коментарях, не забувайте про вашу підтримку у вигляді коментарів. А також не забувайте, що у нас є спонсорство, Patreon, і ми тільки що випустили туди новий подкаст, де поговорили про автомобілі наші нові, про проблеми з ними, про кризу середнього віку і що воно таке, і також про нові хобі. Переходьте за посиланням в описі, якщо хочете підтримати наш канал і отримувати класний додатковий контент. Побачимось з вами скоро. Всім пока!